Сьогодні я приїхав на церемонію вручення орден Святого Пантелеймона. Це моя і основний візит сьогодні до Тернополя. Дійсно, це вся робота, вона не може просто бути звичайною роботою, де ти просто працюєш і забуваєш. Для тебе кожен пацієнт проходить через серце, бо неможливо нормально, якісно надати медичну допомогу, якщо ти не будеш переживати за пацієнта, якщо ти не будеш сприймати це як свого близького родича чи близьку для тебе особу. Якщо ти будеш ставитися до так, ну я його не знаю, мені байдуже, відповідно, ти так будеш працювати. Кожен лікар досвідчений, і в нас на війні так працює, що кожен лікар через себе пропускає і дивиться не просто на пацієнта, а як на свою людину, якій максимально якісно, максимально обсяг потрібно зробити, надати допомогу, щоб покращити життя або витягнути в прямому сенсі із іншого світу цього пацієнта. Щоб це зробити, треба вкласти своє серце і свою душу. Так, у мене пацієнти більше це на війні. Я працюю практично вже досить багато місяців. Це наші воїни, наші захисники, наші захисниці, де вони по, можна так сказати, вимушеній долі взяли зброю і пішли захищати нашу державу від російської окупації, від загарбників. І це особливі люди, бо не кожен сьогодні може взяти зброю і піти захищати, ризикуючи своїм життям. Кожен хоче жити, абсолютно кожен. І я, звісно, не сильно засуджую тих людей, які не хочуть йти воювати, бо це прямі ризики і смертю, але ці люди, вони взяли від цього відповідальність, і вони по-особливому для нас цінні, для України, для української нації. Тому я працюю з такими більше людьми, з пораненими, які отримують осколкові поранення, кульові поранення на полі бою.
Я приєднався кінець 22-го року, вже безпосередньо на ділянки поля бою. І так періодично, зараз важко порахувати, скільки, ну, можливо, вже 2 роки ротації є за цей період Великої війни. Переважно все Донеччина. Донеччина, частина Луганщини, бував на Сумщині один місяць, а так весь час Донецький напрямок. Це Лиманський, Покровський, безпосередньо в Покровську був, в Бахмуті в свій час. Так що Донбас – це для мене якась друга домівка, як дача. Завдяки лікарям, які мене багато навчали, багато вкладали своїх знань, свого досвіду і розвитку в книжках. Получається, що я багато операцій, яких виконую, я ще їх просто навіть не вчив, але приходиться там брати книжку, читати хід операції, доступи до операції, мета. І паралельно ти вчишся, розвиваєшся і, відповідно, відточуєш вже свої навики безпосередньо на практиці. Якщо навіть щось не знаєш, то лікарі тобі скажуть, як правильно зробити, і на другий раз ти просто дочитаєш це і вже, відповідно, будеш нормально робити. Ну, лікарі мені багато чого дають робити. Там металоостеосинтез, монтаж АЗФів. Я більше в травматологічному напрямку розвиваюся, ампутації. Звісно, асистую і прості операції хірургічні, там на черевній порожнині, грудній порожнині. Але більше мене цікавить травматологія, і в цьому я так і розвиваюся. А наш викладач Тернопільського національного медичного університету Ремезюк Едуард Валерійович, він безпосередньо на Покровському напрямку перебуває, він начальник хірургічного відділення, який в мене дуже багато вклав. Ми з ним познайомилися там, я був здивований, що це наш викладач, працює в першій міській лікарні, і він дуже багато сприяє моєму розвитку, він весь час залучає мене до оперативних втручань, хто буде асистувати. Він телефонує: Віталька, швиденько в операційну. І також інших лікарів, які там служать із Львівщини, з Франківська, ну, з нашої західної сторони, досить багато, які в мене вкладають.
Для мене важливо це, що Сергій Коновал, він був достойним воїном, який, будучи на, можна так сказати, великих посадах, він не боявся йти в бій. Він вів за собою людей, своїх побратимів, і він служив в правому секторі. А для мене правий сектор досить близький через те, що я зараз знаходжуся в Українській добровольчій армії батальйон «Госпітальєри». Це також один із напрямків правого сектору, просто більш медична евакуація і робота на стабпунктах ПХГ. І мій брат також служить в 67-й окремій механізованій бригаді в правому секторі. Тому для мене ця бригада якось по-особливому. Я з нею довгий час працював, у мене там дуже багато знайомих, хороших друзів, медиків. І це для мене було честь отримати цю винагороду від такої людини, яка за своє життя дуже багато зробила для країни і буде робити навіть посмертно. Він буде впливати на молодь і на наш університет безпосередньо. Поступив я у 2016 році в Кременецький медичний коледж імені Арсена Річинського. Перших 2 роки таке собі було, через те, що ці шкільні предмети, завищена математика, інформатика, я такий думаю, куди я попав. Потім вже почалися медичні предмети, і мені стало цікаво. Я вже знав, що я хочу йти працювати на невідкладну медичну допомогу на швидку. І більше розвивався в цьому, ще більше акцент ставив на невідкладних станах. Безпосередньо Петро Євстахович мене вів предмети, також Євгенія Луківна, його жінка, також мене вела багато предметів, де вони дали мені цей цінний досвід. Вони досить вимагали від нашої групи, вимагали від кожного студента, і ми такі думаємо, ну ми ж фельдшера, для чого нам це, ми ж не будемо лікарями. Але коли я пішов на роботу, я згадав їхні всі знання і зрозумів, що не просто так вони нас заставляли, не просто так вони нам іноді, можливо, не хотіли вищу оцінку поставити, щоб ми на другий раз краще вивчили, краще здали. І для мене Кременецький коледж – це така дуже приємна історія. У мене була дуже хороша група. Багато також пішли вчитись на лікарів. Досить було приємно навчатися. Завжди приїжджаю в Кременець і такі, приємні спогади про коледж. В університеті також дуже до мене добре ставляться. Хороша група, є можливість їздити на ротації. Це дуже дякую університету, бо якби б не університет, я би точно не їздив. Або прийшлось покинути університет, або просто вчитися. А вони мені дали таку можливість поєднувати навчання, і чесно, я дуже вдячний за це, бо інакше я не знаю, як би я жив.
Університет дуже сприяє, як і деканат, і так і викладачі, вони цікавляться, допомагають, можу з ними обговорити випадки. Також багато викладачів наших теж були або дотичні до війни, або безпосередньо на війні, і є що з ними поговорити. Ну, мені досить, я досить задоволений, і щоб всі такі університети були, як наш. В кожній людини є таке відчуття внутрішнє, перш за все, що якщо ти щось недостатньо робиш, а бачиш, що це треба робити, і ти такий відчуваєшся, можливо, якийсь спустошений, порожній, і такий думаєш, як це би зробити. І то те саме на війні, ти бачиш, що реально треба багато допомоги, лікарів не вистачає, люди втомлені, виснажені, і ти хочеш там максимально бути корисним. В Тернополі також можна бути корисним, ходити в лікарні, допомагати лікарям на роботі, вчитися – це також дуже зараз важливо, щоб потім бути професіоналом своєї справи. Але ну, я знаю, що я маю бути зараз на війні, якби там важко не було, якби я не втрачав, можливо, якісь кращі роки студентства, молодості, але я знаю, що я там корисний, що мене там люблять, мені дають працювати, і це для мене найкраще. Багато хто думає, що ну, я просто вчуся, зараз немає ніякої практики і так далі. Але я вам скажу, що якщо ви не знаєте теоретичних знань, хоч якихось базових, ну, буде важко працювати. Ви будете боятися взяти на себе цю відповідальність за пацієнта. Легко працювати, легко навчатися, коли поряд з тобою є лікар, наставник твій, але прийде все одно якийсь момент, де вам треба буде покинути це, можна так сказати, якесь гніздо і взяти відповідальність за життя пацієнта. А це трохи важко через те, що крім пацієнта є його родичі, є його друзі, є його авторитет. І як би це не виглядало легко, ну насправді це важко. І якщо ми будемо нехтувати, типу, мені це не потрібно, це не важливо, я навчусь на інтернатурі, я навчусь безпосередньо на роботі, це можна навчитися, але це займе якийсь час і або якісь болючі випадки, де втратиться пацієнт, або ми зробимо йому ще гірше. А всі знають, що це гасло медицини «не нашкодь пацієнту». Тому вчитися важливо. І безпосередньо я там, коли маю час, я читаю всі лекції, навіть можна було би на них чисто забути, не приділити їм уваги, але і мені лікарі говорять, кажуть, ти практикуєшся, це дуже добре. Але якщо ти не будеш читати, якщо ти не будеш розвиватися, каже, твої знання зайдуть, практичні навики в один глухий кут, і все, і ти більше нічого не будеш знати. Тому теорія дуже важлива.
Я просто живу, можна так сказати, такими невеличкими такими сьогоденнями. Потрібно сьогодні працювати, я працюю. Є можливість поспати, я посплю. Там, вчитися, значить вчитися. На жаль, у мене немає якихось таких прям великих грандіозних планів, бо я не знаю, що буде завтра. Але я сьогодні роблю те, що може посприяти мені в кар'єрі моїй, з моєму оточенню, відносинами. І роблю сьогодні те, що може комусь допомогти, і все.